Іноді мене питають, що є найбільшим ворогом досягнень. І я завжди відповідаю, це не брак грошей, не відсутність удачі, не нестача можливостей. Справжній ворог – це ваша власна пам'ять. Так, саме ваша пам'ять. Та сама пам'ять, яка говорить вам, що ви вже намагалися, вже зазнали невдачі, вже втомилися. Пам'ять, яка переконує вас, що ваші зусилля були марними саме за один день до вашого найбільшого прориву. І саме тому сьогодні мені потрібно сказати вам те, що може суперечити всьому, у що ви вірите про себе. Вам не потрібно чекати, щоб бути послідовним, вам потрібно змусити себе бути послідовним. Навіть якщо боляче, навіть якщо здається марним, навіть якщо ваш розум благає відкласти. Бо день, коли ви себе змушуєте, завжди є тим днем, що перетворює ваші майбутні роки. Повторення завжди було прихованим ключем до всього, чого я досяг, і всього, чого я бачив, досягали великі люди. Але мало хто розуміє, наскільки воно тихе, наскільки невловиме, майже непомітне. Люди уявляють, що послідовність – це сила, це енергія, це непохитна зосередженість. Але, насправді, послідовність – це значно більше, ніж невидима битва між тим, що ви робите автоматично, і тим, що хотіли б робити, але ніколи не підтримуєте. Цікаво помітити, наскільки сильно люди бояться ідеї дисципліни, хоча на практиці вони вже живуть у пастці кількох повторюваних шаблонів, які ніколи свідомо не обирали. Шаблонів, які, крок за кроком, стають їхньою справжньою ідентичністю. Коли я спостерігав за людьми, які намагалися змінити своє життя, підприємцями, працівниками, студентами, батьками, матерями, вони всі мали однакову риторику: цього разу точно, тепер усе по-справжньому, почну з понеділка. І я завжди мовчав, бо точно знав, що станеться. Незалежно від початкового ентузіазму, якщо правильне повторення не встановлено. Все повертається до старого шаблону. Дехто називає це лінню, але я ніколи в це не вірив. Я вважаю, що неправильне повторення створює свого роду гіпноз. Людина, яка роками повторює «я не можу, у мене немає часу, я не справлюся», починає діяти як хтось нездатний, навіть якщо має всі умови для успіху. Вони повторюють слабкість, доки не повірять, що народилися слабкими. І я знаю, що ви вже це переживали. Ви бралися за щось і відчували, як енергія випаровується за кілька днів.
Ви відчували те гірке почуття, коли озираєтеся назад і усвідомлюєте, що живете абсолютно тим самим життям, яким жили рік тому. Глибоко всередині це відбувається не через брак здібностей. Це відбувається тому, що ваш розум несе історію, емоційну пам'ять, побудовану старими повтореннями, і саме ця пам'ять тягне вас назад щоразу, коли ви намагаєтеся рухатися вперед. Повторення – це ідентичність. Я дізнався про це не з книжок, а спостерігаючи за реальними людьми. Коли я брав інтерв'ю у Ендрю Карнегі, я побачив молодого чоловіка, який став гігантом завдяки повторенню найпростіших звичок. Він читав щодня, не пропускаючи жодного дня. Він щоденно, повторно ставив питання, доки не сформував глибоке розуміння теми. Ніщо в ньому не було надзвичайним талантом, все в ньому було надзвичайним повторенням. Він розповів мені, як, ще зовсім молодим, він спостерігав за своїм босом, який записував усе, що дізнавався, і почав повторювати цю звичку. Це не було захопливим, не було блискучим, не приносило оплесків, але саме це повторення заклало основу його багатства. Маленькі дії, що повторюються, з часом стають гігантськими силами. Я сам відчув цю силу, не усвідомлюючи цього. Був час, коли я писав щодня, і, врешті-решт, все рвав. Не тому, що це було погано, а тому, що відчував щось всередині, що говорило, що це ще не найкраще, на що я здатен. Але, навіть не усвідомлюючи цього, я тренував свій розум. Сторінка за сторінкою я повторював ту саму дію, думав, структурував, писав, переглядав. І після кількох тижнів викидання того, що я створював, я помітив, що текст почав виходити чіткіше, впевненіше, глибше. Це був не магічний стрибок, це було повторення. І це повторення сформувало мою здатність точно передавати ідеї. Я перетворював себе, тоді як думав, що просто витрачаю папір. І так з усім, спочатку повторення, потім майстерність. Люди хочуть майстерності без повторень, вони хочуть результатів без рутини. Вони хочуть трансформації, не повторюючи нове. Але саме тиха постійність, та, яку ніхто не бачить, змінює все. Якщо ви щодня повторюєте думку про обмеження, ви стаєте обмеженим. Якщо ви щодня повторюєте непослідовні дії, ви стаєте людиною без напрямку. Але, якщо ви повторюєте дисципліну, навіть якщо це небагато, ви стаєте дисциплінованим. Якщо ви повторюєте мужність, навіть тремтячи, ви стаєте мужнім.
Багато хто боїться грошей, боїться заробити та втратити, боїться взяти на себе зобов'язання, боїться помилитися. І цей страх також виникає через повторення. Якщо ви виросли, чуючи фрази на кшталт «гроші брудні», «гроші приносять проблеми», «ті, хто багатіє, егоїсти», ваш розум повторює цей емоційний шаблон щоразу, коли з'являється можливість. І, не усвідомлюючи цього, ви саботуєте себе. Повторення створює віру. Віра створює поведінку. А поведінка створює долю. Ось чому я питаю, що ви повторюєте щодня. Бо, хочете ви того чи ні, ви вже щось тренуєте. Ви тренуєте сміливість або ви тренуєте втечу. Ви тренуєте зосередженість або ви тренуєте розсіювання. Ви тренуєте постійність або ви тренуєте відмову. Життя ніколи не залишає вас нейтральним. Воно формує вас щодня через те, що ви робите, не усвідомлюючи цього. І коли люди кажуть, що хочуть змінитися, я завжди думаю, чи справді вони хочуть змінитися, чи просто хочуть відчувати, що змінюються. Бо змінюватися – це не хотіти. Змінюватися – це повторювати. Змінюватися – це наполягати. Змінюватися – це щодня робити той самий простий жест, доки він не стане природним. А найнеймовірніше – повторення створює таку силу, яку ви спочатку не відчуваєте, але яка вибухає всередині вас, коли ви найменше цього очікуєте. Ви починаєте дивитися на себе і усвідомлювати: я можу довіряти собі. І це це змінює все. Бо коли ви довіряєте собі, жодна мета не є занадто віддаленою. Жоден страх не є занадто великим. Жоден виклик не може вас зупинити. Тож, погляньте на своє життя зараз. Проаналізуйте не те, про що мрієте, а те, що повторюєте. І якщо те, що ви повторюєте, не наближає вас до бажаного життя, змініть повторення. Навіть якщо це незручно. Навіть якщо здається занадто дрібним. Навіть якщо ніхто не помічає. Бо зрештою, не ваші бажання формують ваше життя. Це ваші повторення. Це те, що ви робите щодня, особливо коли ніхто не дивиться, вирішує, ким ви стаєте. І якщо у вас вистачить мужності вибрати правильне повторення, у життя не буде іншого вибору, окрім як винагородити вас. Настає момент у житті, коли ми майже болісно усвідомлюємо, що дисципліна – це не покарання, це захист. І я говорю не просто про якийсь захист, а про той, що запобігає найважчому болю, який може відчувати людина, болю жалю. Цей біль не кричить, не вибухає, не з'являється весь одразу.
Він накопичується потроху, ніби кожен марно витрачений день додає ще одну краплю до склянки, яка, рано чи пізно, переповнюється. І коли вона переповнюється, людина виявляє, що втратила роки, можливості, стосунки, мрії, все тому, що вірила, що мала занадто багато часу, щоб вирішити жити. Я бачив, як це траплялося знову і знову. Блискучі люди, які плутали бажання із зобов'язанням. Вони хотіли досягти успіху, хотіли процвітати, хотіли фінансової безпеки, хотіли свободи, але не хотіли платити ціну, що запобігає жалю. Правда в тому, що жаль вимагає свого часу, але він приходить. І, коли він приходить, з ним немає сенсу домовлятися. Я сам відчув цей біль на власному досвіді. Коли я був ще молодим, під час тієї можливості, яку я згадував раніше, я втратив одне місце роботи, яке повністю змінило б мою кар'єру, бо був втомленим, невпевненим, боявся бути неготовим. Я сказав собі, що наступного дня вживу заходів. І наступного дня було вже запізно. Позиція була зайнята. Я виразно пам'ятаю відчуття, яке охопило мене, коли я отримав новини, важка тиша, така, що перехоплює подих у грудях. У той момент я зрозумів, що прокрастинація – це не просто відкладений вибір, це можливість, похована заживо. І того дня я поклявся собі, що більше ніколи не дозволю втомі вирішувати моє майбутнє. Цікаво те, що багато людей вважають, що дисципліна призначена для особливих особистостей, хоча насправді все навпаки, дисципліна – це те, що перетворює звичайних людей на надзвичайних. Це невидимий міст між наміром і результатом. І все ж, хоча це так просто зрозуміти, більшість щодня саботує цей міст. Як? Дозволяючи тривіальним страхам вирішувати за них. Страх бути розкритикованим, страх зазнати невдачі, страх витратити гроші, страх спробувати і виявити, що вони недостатньо хороші. Ці страхи здаються великими лише тому, що їх повторюють багато разів, і від стількох повторень вони врешті-решт видаються істинами. Найцікавіше те, що в моїх дослідженнях я помітив, що навіть найталановитіші люди руйнували своє життя через відсутність дисципліни. Я пам'ятаю чоловіків, які працювали разом із Чарльзом Швабом, розумних, амбітних чоловіків, перед якими відкривалися щедрі можливості. Проте, я бачив, як деякі руйнували багатообіцяючі кар'єри не через брак здібностей, а через нездатність підтримувати послідовні звички.
Це були люди, які сяяли одного дня і зникали наступного. Вони починали проєкти з ентузіазмом, але кидали їх при першій же труднощі. І що найбільше мене вразило, так це усвідомлення того, що роками пізніше більшість із них несли мовчазне розчарування, життя, яке могло б бути набагато величнішим, якби його підтримувала дисципліна. Це неминуче, без дисципліни будь-який талант гине. А з дисципліною навіть ті, хто не талановитий, процвітають. Але важливо розуміти, що дисципліна – це не відсутність втоми. Дисципліна – це не відсутність страху чи сумнівів. Це рішення діяти попри все. Це коли ти дивишся на завдання, яке не хочеш робити, і кажеш собі, зроби це все одно. І зрештою, саме цей простий вчинок рухає твоє життя вперед, коли мотивація зникає. А вона зникає, вона завжди вичерпується. Мотивація нестабільна. Вона залежить від настрою, погоди, обставин, контексту. Ось чому так багато людей починають свій шлях з ентузіазмом, а потім так швидко його полишають, бо вони підтримують свої мрії чимось таким крихким, як мотивація. Дисципліна ж, навпаки, має одну рису, яку я вважаю одним із найпотужніших аспектів людської натури: вона дає результати, навіть коли людина емоційно не в порядку. І це змінює все. Бо ті, хто покладається на мотивацію, рухаються вперед лише тоді, коли мають натхнення. А ті, хто покладається на дисципліну, просуваються навіть тоді, коли розбиті, втомлені, невпевнені, і саме в такі дні відбувається найбільший прогрес. Я хочу, щоб ви зараз про дещо подумали, скільки разів ви втрачали можливості, бо чекали на ідеальний момент. Скільки рішень ви відкладали, бо вважали, що потрібно бути краще підготовленим. Скільки цілей ви відклали на потім, вірячи, що матимете більше часу. І, якщо чесно, скільки з тих цілей повернулися до вас у вигляді тягаря, жалю чи розчарування? Дисципліна – це саме той антидот проти цього циклу. Вона не дає вашому життю бути на милості випадковості. Вона не дозволяє вам залишатися в полоні емоційної схеми, яка вас паралізує. Вона не дозволяє вам прокинутись одного дня у п'ятдесят чи шістдесят років і усвідомити, що ви завжди жили, реагуючи на світ і ніколи не створюючи власний шлях. Цікаво, що сучасна наука підтверджує саме те, що я спостерігав протягом більш ніж двадцяти років, спілкуючись із найвидатнішими умами свого часу, дисципліновані люди щасливіші. Це може здатися дивним, але це правда. Не тому, що вони більше усміхаються, а тому, що вони відчувають менше провини та жалю.
Вони засинають з відчуттям прогресу. Їм не потрібне зовнішнє підтвердження, щоб почуватися добре. І, що найважливіше, вони довіряють собі. А ця довіра є однією з найцінніших речей, які може мати людина. Ось чому я кажу, дисципліна – це не про жорсткість. Це про визволення. Вона звільняє вас від наслідків життя, керованого імпровізацією. Вона звільняє вас від обіцянок, які ви собі не дотримуєте. Вона звільняє вас від сорому за те, що не робите те, що, як ви знаєте, потрібно зробити. Це важко, так, але це нескінченно легше, ніж роками носити тягар жалю. І якщо є ворог, якого вам потрібно перемогти сьогодні, це не труднощі, не брак часу, не відсутність ресурсів. Ворог – це та думка, яка шепоче: я зроблю це завтра. Бо завтра – це саме те місце, де більшість людей ховають свої мрії. І дисципліна – єдина сила, здатна вберегти вас від цього. Зосередженість завжди була однією з найнедооціненіших сил, які я коли-небудь спостерігав. Люди постійно говорять, що не мають часу, хоча насправді їм бракує напрямку. Я сам проводив цілі дні, зайнятий, поспішаючи з одного місця в інше, вирішуючи безліч дрібних завдань і зрештою усвідомлював, що нічого суттєвого не просунулось. Людський розум створює ілюзію продуктивності, коли він лише реагує на хаос. І ця ілюзія руйнує більше мрій, ніж будь-яка реальна перешкода. Вражаюче, як змінюється життя людей, коли вони обирають лише один пріоритет. Не три, не п'ять, а лише один. Бо коли все важливе, насправді ніщо не є важливим. Наука показує, що мозок втрачає ефективність щоразу, коли перемикається між завданнями, але я знав це ще до того, як дослідження це підтвердили. Я бачив, як блискучі люди губилися, розсіючи забагато енергії в різних напрямках. Я бачив, як кар'єри застоювалися, статки розсіювалися, а таланти зникали через відсутність фокусу. Я навчився цьому з перших вуст, спостерігаючи за лідерами, якими захоплювався. Пам'ятаю цитату Рузвельта, вимовлену в момент величезного тиску: «Якщо я спробую вирішити всі проблеми одразу, я не вирішу жодної». Це вразило мене, як промінь ясності. З того дня я почав ставитися до своєї зосередженості як до священного ресурсу. Я усунув відволікаючі фактори, уникав зобов'язань, які не відповідали тому, що дійсно мало значення, і проводив цілі дні, занурений у те, що потрібно було зробити. І вперше відчув, що мій час справді приносить результати. І я знаю, що багато людей відчувають прямо протилежне, вони багато працюють, але мало просуваються. Це найбільша ознака відсутності фокусу.
І рішення не в тому, щоб працювати більше, а в тому, щоб працювати з наміром. Тому, якщо є вправа, здатна швидко трансформувати ваше сприйняття власних можливостей, то це вона: оберіть одну єдину мету і присвятіть їй сім днів. Не розсіючи свою енергію. Не відкриваючи нових фронтів. Не шукаючи чогось більш термінового. Просто сім днів. Ясність, яка виникає з цього простого акту, настільки потужна, що змінює ваше бачення власного потенціалу. Бо зрештою, фокус – це не просто навичка, це мовчазне оголошення, що ви вирішили взяти контроль над власним життям. Бувають дні, коли тіло відчувається важким, розум застрягає, а світ ніби рухається у протилежному напрямку від вашого. Дні, коли ви прокидаєтеся з відчуттям, що нічого не піде, коли навіть найпростіші завдання здаються горами. І саме в ці дні виявляється різниця між тими, хто мріє, і тими, хто досягає. Бо кожен може діяти, коли він мотивований, але мало хто може діяти, коли він втомлений, коли життя важке, коли його серце обтяжене турботами, яких ніхто не бачить. Я переживав це більше разів, ніж хотів би визнати. Був період, коли, навіть занурений у свої дослідження, усе навколо мене, здавалося, розвалювалося. Накопичувалися борги, мої проєкти відхиляли, і я задавався питанням, чи варто взагалі продовжувати. Пам'ятаю одну конкретну ніч, коли сидів у темряві, намагаючись зрозуміти, чому все так складно. І це була не просто фізична втома, це була втома душі. Глибоке відчуття, що, можливо, я борюся за те, що ніколи не станеться. Але посеред цієї важкої тиші щось у мені сказало: ще один день. І я продовжив. І той день був початком повороту, якого я ніколи б не уявив. Ось чому я кажу, що справжня сила народжується не в комфорті, вона кується у втомі. Коли ви дієте, навіть виснажені, ви дізнаєтеся, що здатні на більше, ніж уявляли. І це відкриття змінює все. Бо щоразу, коли ви наполягаєте, тоді як ваш розум закликає вас здатися, ви будуєте новий шар самовпевненості. Ви відкриваєте, що не залежите від настрою, погоди чи емоцій, щоб рухатися вперед. І це робить вас непереможним. Я бачив, як це відбувалося з деякими з найяскравіших умів мого часу. Едісон, наприклад, неодноразово зазнавав невдач, перш ніж відкрити формулу електричної лампи.
Але, всупереч тому, у що багато хто вірить, він продовжував не тому, що сліпо вірив, що все вдасться, він продовжував, бо навчив себе діяти, навіть коли був розчарований, навіть коли був виснажений, навіть без жодних гарантій. Він розумів, що наполегливість створює можливості, яких ніколи не побачить той, хто здається. І коли ви дієте втомленими, відбувається щось цікаве, життя починає вас поважати. Бо ви показуєте йому, що ви не просто присутні, коли обставини сприятливі. Ви показуєте, що ви віддані своїй справі. І такий рівень відданості вивільняє внутрішню силу, яка трансформує шляхи, людей, результати і навіть ваше самосприйняття. Тож, коли ви відчуваєте, що у вас не залишилося сил, зробіть щось просте, зробіть лише один крок. Один єдиний. Він не повинен бути ідеальним, не повинен бути великим, не повинен нікого вражати. Просто рухайтеся вперед. Бо, насправді, справжня сила полягає не в непереможності, а в тому, щоб продовжувати з'являтися, навіть коли все, здається, змовлює проти вас. Це те, що відрізняє тих, хто здається, від тих, хто залишає спадщину. Ваше життя змінюється в той момент, коли ви вирішуєте діяти, навіть коли не хочете, навіть коли боляче, і навіть коли ніхто не дивиться. Це справжня сила послідовності. Це те, що перетворює звичайні дні на реальний прогрес, що перетворює сумніви на впевненість, а мрії – на відчутні результати. Ніщо не зрівняється з тим, що відбувається, коли ви доводите собі, що можете продовжувати, навіть коли втомлені. І якщо це розуміння вже відкрило вам очі на те, чого ви можете досягти, наступний крок вже тут. Відео, що зараз з'явиться, підніме вас на сходинку вище на цій драбині знань і зростання, поглиблюючи трансформацію, яку ви почали сьогодні. Дякую, що були зі мною, і побачимося там, коли ми продовжимо рухатися вперед разом.